Я зараз швиденько так пройдусь, прискорю, глянути, скільки взагалі.
Добрий день. З України.
Вау!
Вот это поворот!
Дуже, дуже печально звучить. Через років п'ятнадцять я не знаю, що залишиться від України. Таке враження, що Україну просто зачищають для заселення інакших людей. Для чогось не знаю. Я насправді не знаю, які зараз настрої у народу в Україні. Напишіть мені в коментарях, що там у вас, як ви взагалі. У нас досі артилерії своїх немає, взагалі якихось банальних речей. Тротуари, плитки. Коротше, мене розриває.
Більшість українців проживають сумні стандартні будні. Але я знаю, як примножити свої бабки онлайн і покажу як. Уяви собі, ти завантажуєш відео в інтернет, а я надсилаю тобі від ста штук місяць за місяцем. Переходь на мою особисту сторінку. В описі є ссылка на безкоштовний урок. Чекаю тебе.